Всіх вітаю та запрошую на щотижневий дайджест ігрових новин з найактуальнішими подіями за минулий тиждень. Здається, що ці 7 днів пройшли дуже швидко і нічого такого не відбувалося, але насправді дуже багато цікавих новин до нас завітали. Наприклад, Netflix отримав від України нагороду, цілком несподівано. Додали українську мову до Xbox, хоча вона доступна тільки альфа-тестерам, але це вже щось. Mortal Kombat завітає до смартфонів, Valve, можливо, розроблюють нову гру та ще багато-багато цікавого. Плюсом до всього, днями я випустив відео про те, якою буде GTA 6 з усіма відомими зливами та підтвердженнями. Тому залітайте, там багато цікавої інформації. А зараз сідайте зручніше, візьміть чогось до чаю, якихось смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Valve зареєструвала нову торгову марку і називається вона Neon Prime. Більше ніяких подробиць немає, але багато хто почав це пов'язувати з грою у франшизі Half-Life, наводячи якісь приклади, але все це виглядає дуже сумнівно. Однією з версій може бути варіант з операцією для CSGO. Але днями в Aperture Desk Job для Steam Deck знайшли згадки про 4 проєкти для студії Гейба. Серед них була гра з елементами малювання у всесвіті Portal. Можливо, що Neon Prime якимось чином із нею пов'язана. Якщо вже зачепили трохи Valve, то давайте поговоримо про легендарну Half-Life. Фанати гри намагаються завжди випускати якісь модифікації, щоб якимось чином поліпшити проєкт та дати йому нове життя. Ось 20 вересня був опублікований концепт ремейку другої частини, який зробили на Unreal Engine 5. Якщо що, то це той рушій, на якому розроблюють другий Сталкер. Виглядає все дуже круто і, чесно кажучи, я б у нього зіграв, тому що все дуже атмосферно та з сучасною графікою. Ви тільки зацініть те, що ви зараз перед собою бачите. Ось таким ми могли би отримати ремейк легендарної гри. Вчора відбувся реліз кампанії Call of Duty Modern Warfare 2. Нагадаю, що його гравці отримають першим. Далі, 27 жовтня, побачить світ мультиплеєр, а 16 листопада зарелізиться Warzone 2. До всього цього стало відомо, що у Infinity Ward, розробників цієї колди та загалом легендарних частин франшизи, вже є ідеї для спін-оффу, в якому хочуть розповісти більш детальну історію про Гоуста, одного з найвідоміших персонажів підсерії Modern Warfare. Раніше гравці чогось подібного чекали від Call of Duty Ghost, але не дочекалися. Там була взагалі інша історія, яка більше апелювала до Саймона Райлі. Сподіваюся, що цього разу ми отримаємо дійсно крутий приквел. Obsidian хоче повернутися до серії Fallout. Тут не потрібно зараз радіти і думати, що колись ми отримаємо продовження нового Вегасу. Адже це просто припущення одного із засновників студії, Фергюса Ургарта. Він сказав, що був би щасливий, якби Obsidian колись у майбутньому повернулися до серії, адже вона йому дуже подобається. Нам теж подобається, Фергюсе. Сподіваюся, що у Obsidian ще буде така можливість, тому що New Vegas до сих пір вважається багатьма найкращою грою в серії після її переходу на 3D простір. Як би люди не критикували Overwatch 2 зі словами «Навіщо нам ця гра? Blizzard хочуть просто грошей. Нічого нового не зробили». Я відповім, як не зробили нічого нового? Це для вас якийсь жарт? Це дуже по-новому, от. Але якщо серйозно, то Overwatch 2 з моменту релізу стала дуже популярною. За перші 10 днів в неї зіграло більше 25 мільйонів гравців, що вважається неабияким успіхом, з чим ми можемо і привітати блізів. Цікаво, в якому напрямку гра далі буде рухатися та що нового отримувати. Один авторитетний інсайдер на ім'я TS2 стверджує, що деякі розробники ігор вже отримали девкіти покращених PlayStation 5 та Xbox Series. Потенційно це можуть бути про-версії консолей. Цілком логічний та зрозумілий крок, адже платформоутримувачі завжди через деякий час випускали більш новітні та сильні консолі у рамках покоління. До слова, раніше Том Хендерсон казав, що, умовно кажучи, нові консолі варто очікувати саме в 2024-2025 роках. Адже Sony сама сказала, що в 2023-му хоче збільшити виробництво саме PS5. Тому в цей часовий проміжок нелогічно виставляти випуск нової консолі, виробництво і так навантажене. Також, друзі, не забуваймо підтримувати Збройні Сили України, посилання буде в описі та шапці каналу. Перемога обов'язково буде за нами. Плюсом до всього, я доволі часто читав коментарі, в яких ви просили робити новини більш довшими. Я намагаюся це робити, але зрозумійте, що над каналом я працюю один і це дуже важко. Тому я потребую вашої підтримки у вигляді донату, посилання на який буде в описі під цим відео. Це дійсно допомагає покращити контент. Всім дякую, хто це вже зробив. Ви найкращі. Ви сумуєте за стратегіями, так? А за космічними стратегіями ще більше? Це тому, що їх майже немає? Не хвилюйтеся, хлопці з Kala Gameworks будуть намагатися це виправити. Нещодавно був показаний трейлер їх майбутньої The Pegasus Expedition, і тепер вона доступна у Steam. Це повноцінна сюжетна стратегія з неймовірними пригодами. Якщо вас цікавить щось подібне, можете придивитися до цього проекту. Багато хто дійсно вважає Людину-павука від Insomniac дуже крутою грою та продовжує в неї грати. І я чудово розумію цих людей. Нарешті ми отримали дійсно крутезну гру про цього супергероя. Розробники днями вирішили трохи заспокоїти фанатів та підтвердили, що продовження, а саме Spider-Man 2, планується до релізу в 2023 році. А раніше, в минулих випусках новин, ми з вами говорили, що геймплей повинні показати вже дуже і дуже скоро. А також боси студії Marvel взагалі у захваті від майбутньої гри. Саме через це потенційно і було запущено в розробку багато ігор про супергероїв. До всього, нагадаю, що вже 18 листопада на ПК завітає Spider-Man Miles Morales.
Якщо вже зачепили Marvel, то давайте продовжимо. 2 грудня повинна побачити світ Marvel's Midnight Suns. Якщо ви не в курсі, то це XCOM подібна стратегія. І так, я коли вперше це почув, то також дуже сильно здивувався. Тепер стало відомо, що це дійсно серйозний проект, і він буде не на один вечір, адже в грі буде 45 місій, і для проходження сюжетної кампанії вам знадобиться мінімум 45 годин, це за словами розробника. Але інфа вражає, плюсом до всього буде багато додаткового контенту, і якщо ви і його будете виконувати, то цілком можете витратити на проходження в районі 80 годин. А ви чекаєте цю дуже несподівану суміш? Пишіть в коментарі. В 2023 році повинно вийти величезне оновлення для Майнкрафту. Так, в нього досі грають, і він досі дуже популярний. Днями пройшов фестиваль Minecraft Live, в якому трохи розповіли, чого варто очікувати гравцям. Додадуть нові блоки з бамбука та цілий бамбуковий пліт, який, здається, що можна буде крафтити. Верблюдів, яких можна використовувати для пересування. До речі, виглядають вони дуже мило. Буде додана нова книжкова полиця, яка навіть буде допомагати відкривати секретний вхід. Будуть нові скіни для героя та багато чого іншого. Це досить величезне оновлення гри за багато років. До слова, напишіть, якщо граєте в Майнкрафт. Буде цікаво дізнатися, скільки українців грають у цю шпілку. Nvidia, яка випускає відеокарти з дуже болючими цінами, заявила, що не буде робити RTX 4080 на 12 ГБ. Подейкують, що це пов'язано із тим, що її випускати просто невигідно, адже вона на 30% слабша за RTX 4080 на 16 ГБ пам'яті. А якщо так, то вигідніше купити просто молодшу версію та не витрачати великі кошти. Хоча Nvidia каже, що відеокарта видалася класною. Але ось такі справи. Якщо Майнкрафт отримав оновлення, то і трилогія GTA, яку всі захейтили, теж отримала свої смаколики. По-перше, в налаштуваннях з'явилася функція з увімкнення Motion Blur. Для мене це дивно, адже я її просто в кожній грі вимикаю. Можливо, це під консолі. Зробили анімацію зі зброєю та багато, багато, багато фіксів різних багів та лагів. Причому настільки багато, що оновлення ПК-версії займає, увага, San Andreas 18,5 ГБ, для Vice City майже 9 ГБ та майже 4,5 ГБ для GTA 3. Тобто там хлопці дуже сильно попітніли над тим, щоб це зробити. Хто активно грає у Definitive Edition, напишіть, чи дійсно стало краще. Тепер в нас новина про контролери. Вони з'явилися як для PS5, так і для Xbox Series. Для консолі від Sony гравці отримали DualSense Edge. Його ціна, увага, 200 баксів, як половина консолі.
Виглядає він майже так само, як і основний геймпад. Журналісти кажуть, що це відповідь на контролер Xbox Elite. З Edge ви можете більш тонко все налаштувати під себе. Додаткові дві кнопки позаду, як в Elite, кейс для транспортування, купольні кришки та інше. Особисто я не бачу сенсу на нього витрачати такі кошти. Microsoft теж не залишилася без анонсу. Вони показали свій Elite контролер другої версії під назвою Core. Якихось дуже крутих штук там не додали, але він коштує дешевше – $120. Також ви можете взяти максимальну комплектацію, докинувши ще 60 баксів. Але що круто, ці контролери ви можете кастомізувати в Xbox Design Lab, щоб вони виглядали саме так, як ви хочете, і ось це рішення дійсно дуже крутезне. NetherRealm вирішила завітати на смартфони, причому ексклюзивно на смартфони. Зустрічайте Mortal Kombat Onslaught. На жаль, поки що ніяких подробиць немає, як і геймплейних відео та кадрів. Є тільки заява розробників, в якій вони кажуть, що розширюють франшизу МК і щоб гравці відчули її по-новому. Це не означає, що геймплей докорінно змінять, але будуть якісь нововведення. Наприклад, на нас буде чекати кінематографічна історія, що досить цікаво, враховуючи, що в гру ви зможете пограти тільки на своєму телефоні. Сюжетна зав'язка максимально проста, як пеньок. На землю насувається якесь величезне зло, і тобі в компанії твоїх героїв потрібно буде ось це все зупинити. Плюсом був зроблений сайт, але на ньому інформації взагалі ніякої немає. Консоль Xbox вивчила українську, хоча радіти зарано, адже вона доступна тільки альфа-тестерам. Ви, звісно, можете її встановити, але будуть деякі помилки, хоча вона вже майже готова. Сподіваюся, що це ще один крок до того, аби майки офіційно запустили бокс в Україні та додали регіональні ціни. Цікаво, якими вони будуть, хоча в Стімі вони доволі демократичні. Riot Games, розробники Ліги Легенд та Valorant, купили одну із студій компанії Wargaming під назвою Wargaming Sydney. Тепер вона буде мати назву Riot Sydney та займатися здебільшого підтримкою раніше перерахованих ігор. Плюсом до всього буде тестувати нові ігрові функції, робити якісь наукові проекти та багато чого іншого. Але розробкою повноцінних ігор займатися не буде. Мінцифра вручила відзнаку миру компанії Netflix. Щоб ви розуміли, це нагорода для компаній, які підтримують Україну. Її ініціатором виступає президент Зеленський. Стримінговій платформі дякують за те, що вона повністю обмежила доступ до свого сервісу для росіян, зупинила роботу над проєктами в Росії, знизила ціну для українських користувачів, до речі, на це потрібно подивитися, бо я якось це не побачив, та запустила програму фінансової підтримки для українських кінематографістів. Що ж, це дуже і дуже круто.
Французький інді-розробник показав світові у своєму твіттері геймплей гри, над якою він зараз працює. Це шутер, який створюється на Unreal Engine. І вам здається, що це звичайний опис звичайного шутеру. Але ця гра має неймовірну графіку з видом не від першої особи, хоча б теоретично це саме перша особа, але вона має вид, ніби боєць знімає все на свою GoPro, яка знаходиться на бронежилеті. Це створює дуже цікавий ефект реалізму, особливо вкупі з тим, що ми можемо бачити навколо. Хоча, з іншої сторони, як це все буде гратися, питання відкрите. До слова, на початку цього відео можна побачити ось тут, що головний герой наче повернув голову. Хоча із головного задуму він повинен був повернути тулуб. В магазині Epic Games Store почали безкоштовно давати Fallout 3. Багато хто хотів чогось подібного в новинах, тому я вирішив це дійсно додати. Просто напишіть в коментарях, чи подобається вам щось подібне і чи варто це точно робити. Також досить непогана знижка зараз діє на Deathloop у Steam, але вона продовжиться до 24 жовтня. Отже, на цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися відео. Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!